До тебе, країно, наша бездольна я мати, струна моя перша озветься, і буде струна урочисто і тихо лунати, і пісня від серця польється. По світі широкому буде та пісня літати, а з нею надія кохана скрізь буде літати, по світі між людьми питати, де схована доля незнана, і може, зустрінеться пісня моя самотна. У світі пташками, піснями, то швидко полине тоді та я гу гучна я зграя, далеко, шляхами, тернами полине за синє море, плине за гори, літатиме в чистому полі, здійметься високо, високо, в небесні простори. І, може, світка тюю долю, і може, тоді завітає та доля жадана. До нашої рідної хати, до тебе, моя ти Україно мила, кохана, моя безталанна я мати.